У прифронтовій Лиманській громаді залишається жити близько восьми тисяч. Щодня тут активно працює ворожа артилерія та авіація. Але попри руйнування відділення поліції і небезпеку для власного життя, поліцейські лишаються в місті та надають допомогу людям. Правоохоронці у складі слідчо-оперативних груп оперативно реагують на всі звернення громадян без винятку. Із залученням вибухотехніків документують наслідки обстрілів та розслідують злочини.
Сьогодні е, е, до нас е, за телефоном сто два звернувся громадянин про те, що пошкоджено цей будинок це у селищі Озерне Лиманської територіальної громади Краматорської району Донецької області.
Також на території громади працює екіпаж «Білих янголів», який проводить евакуаційні заходи. На броньованому автомобілі білі янголи доставляють у фронтові населені пункти найнеобхідніше – ліки, засоби гігієни, продукти. У разі необхідності надають допомогу домедичну та евакуюють тих, хто вирішив виїхати до більш безпечних регіонів. За рік поліцейські евакуювали майже сімсот людей, доставили понад сімдесят тонн гуманітарного вантажу, врятували на місцях обстрілів понад сто шістдесят поранених. Поліція робить все можливе для порятунку громадян. Також поліцейські здійснюють цілодобовий контроль на блокпостах, розташованих на території громади. В умовах військового стану робота на блокпостах – необхідна складова для контролю оперативної обстановки та запобігання злочинам.
Заступаємо до несення служби на територію Лиманської громади міста Лимана у складі сектору реагування патрульної поліції. Здійснюємо виїзди на, за лінією сто два щодо звернення громадян. Також здійснюємо зупинку транспортних засіб, засобів, перевірку на наявність перевезення заборонених речовин, зброї, вибухівки, а також ввезення на територію Лиманської громади та міста Лиман алкогольної продукції.
На сьогодні Лиманської територіальної громади працює один поліцейський офіцер громади, який е, цілодобово знаходиться на дільниці свого обслуговування. Це північна частина громади. Е, завданням поліцейського офіцера громади залишаються, по-перше, допомога е, населенню, також співпраця з місцевим самоврядуванням, спільна е, робота в напрямку забезпечення як безпеки, так і вирішення перш необхідних потреб населення. Також поліцейський офіцер громади займається профілактичною роботою щодо недопущення правопорушень, кримінальних злочинів по своїй території.
Привіт, як тебе звати? Саша, тримай на набор гігієнічний, дорожній набор.
Вас закликають до того,
Е, евакуюватись, щоб ну, не, не, не в останній момент ви це робили. Подумайте про це завчасно. Гуманітарні набори від Червоного Хреста тримайте. Червоний Хрест закликає евакуювати з Донецької області всі сім'ї з дітьми. Тримати це взагалі дорожні набори, все, що може знадобитися під час евакуації. Е, Майте на увазі, що, можливо, вже скоро буде евакуація саме з Порожньої Все, гарного дня, бережіть себе.
Дякуємо вам велике, дякуємо. Дякую.